Короче, здорово, не думав взагалі записувати відос. Записую на роботі, точніше на підроботці, бо сьогодні субота. Трошки рішив заробити деньжат. Помагаю встановити забор одному українцю. Короче, він зараз поїхав там по матеріал. Я зробив ту свою роботу і зараз чекаю його. Короче, прийшла взагалі така, не знаю, така мысль, короче, що, по-перше, сорян, що десь може кадр виставлений непорядочно, бо я взагалі не планував знімати відос. І в мене з оборудовання був тільки телефон і мікрофон, бо він лежав у мене в портфелі. Але, короче, хотів би поговорити про такий момент, як ідеальний момент. Ми, як люди, дуже часто ждем ідеального моменту і думаємо, що от коли він настане, я почну щось робити, що от коли, не знаю, щось відбудеться, у мене щось там буде, там я щось собі куплю, і от тоді я почну. Але задумався, що це сама хужа така ілюзія, яка може бути, тільки може бути в світі. І в розумі людей, і в розумі моєму багато часто буває. А що взагалі задумався? Це я якось так копав ямку і думаю, типа, що би снять, що би снять, бо якось так тему думаю. І тут бам, типа, задумався. А що задумався, бо, короче, я зараз знімаю відос, да, і кадр може десь кривий, може десь там звук щось. Ні, ну звук должен бути хорошо. Може десь темно. А я взагалі перед тим, як знімати, перший даже відос, я такий, типу, скачав там програму, там хотів корекція света, всі діла, знаєте, там, типу, кіношна картинка, все прям по красоті. Я прям такий морочусь, морочусь, дивлюсь відоси, як, типу, той. А потім думаю: блін, братан, ти за цим ганянням, типу, от як би создати красиву картинку, время йде, а по факту, типу, ти нічого не міняється, да? Краще, може, ти просто почни, а потім уже, знаєш, а потім, може, воно вже дійде. І от я записав перший відос, я виставив його. Ну, я, в принципі, купив мікрофон і купив штатив. І я, в принципі, радий, що я купив ці дві речі, бо, да, вони зручні. Це, я думаю, це такий базовий мінімум. Я от просто виставляю камеру там без ніяких приспособлень в тому плані, там світ, не знаю, корекція, там якась, знаєте. Я просто знімаю відоси і зараз я взагалі їх викладаю без монтажу. От як я зняв целиком, так я і закинув відос.
І, в принципі, поки що я планую так і робити. Я не планую якось там накидати якийсь особий монтаж, особий якийсь, коротше, там, не знаю, музику, якісь там склейки чи ще щось. Ну, по крайней мере, поки що. Поки що я буду просто знімати, як знімаю, знаєте. Можливо, з часом воно прийде, да, я почну десь монтувати відоси, можливо, ці відоси почнуть бути більш більшими, ніж там 10-15 хвилин. І тільки тоді. Але я вам хочу сказати, що всі, хто хоче чимось почати зайнятися, да, там, відосами, чувак, візьми просто камеру, включи і почни говорити. Не жди там, що от я зараз собі куплю класну камеру, я куплю собі класний мікрофон, я, не знаю, зніму в оренду студію, найду сценариста, він мені напише сценарій для відоса. І так от тоді я почну знімати. Ні, чувак, ти не почнеш знімати. І це я розумію, що так само і зо мною, да. Ну, я думав, думав, думав і поняв, що просто почни знімати. Хорошо, це буде спочатку не ідеально, да, але ти просто хоча б учишся говорити, да. Ну, в принципі, да, зараз я намагаюся говорити, да, і вже нема такого якогось прям сильного застоя. Я говорю тихо, бо я взагалі, ну, я ж не должен, короче, тут <laughs> відос знімати. Тут хазяїва цих будинків можуть вийти і спросити, що за діла. Блін, сорян, що озираюсь, бо може приїхати цей шеф, типу мій. І от я кажу, я просто такий думав, да-да-да, почну, почну, там щось должно случитися, а потім просто почав. Окей, це може кадр некрасиво, може там щось ще. Але я просто почав говорити. І так само ви просто почніть. Начни, може, як тобі виглядає це по-бідному, можливо, виглядає це по-дурному. Можливо, так само і в спорті ти думаєш, от треба записатися в зал, треба, коротше, наняти фітнес-тренера. І так от тоді я почну займатися спортом. А може, просто почни ходити. Спочатку ти почнеш просто ходити, потім ти почнеш бігати, потім ти почнеш бігати і знайдеш десь, не знаю, якусь спортивну площадку, де є банальний турнік, і все. Ти бігаєш, є турнік, ти починаєш бігати і підтягуватися на турніку. Потім ти вводиш ще щось, якісь заняття, да. Так само і в інших речах. Не треба ждати ідеального моменту, да, так само там, от з понеділка почну. Ні, чувак, почни. Почни сьогодні. Сьогодні субота, наприклад, сьогодні середа, ти думаєш, середина тижня, і я почну. Або там, от я зараз кину, не знаю, там, курить, пить, не знаю, пить енергоси. <laughs> Хоча в мене все, ну, лежить банка моя, бо я ще до сих пор п'ю їх і ніяк не кину.
Начни сьогодні, допустим, кинь сьогодні, да? Хай цей день стане. Сьогодні він буде. Сьогодні той ідеальний понеділок, коли ти должен почати. Не той понеділок календарний, а от именно сьогодні цей понеділок. Фух, така, не знаю, інтересна доволі суть, смысл, думка. Бо я дуже часто теряюсь в такі, знаєте, що от там должно щось произойти, щось должно відбутись, так от тоді я почну. А воно ж інтересно виходить, що воно ніколи не почнеться. Що проходить тиждень, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, місяці йдуть, а воно не відбувається. Бо поки ти не почнеш щось намагатися, навіть як я з цим відосом, да, я знімаю цей відос взагалі, коли я не планував, да, я озираюсь, можливо, для вас це якось типу, прям дуже-дуже дивно. Але я знімаю цей відос, і я не ждав, типу, що от я зараз прийду, напишу сценарій, виставлю світ, виставлю, короче, звук, все. Без лишнього шуму, без лишніх людей, без лишніх якихось озирань. Ні, я просто ось на стройці в робочій одежі я вирішив зняти відос, і все, у мене лежать лопати, короче. Я ж кажу, не треба ждати. Не треба ждати такого ідеального моменту, бо в погоні за ідеальним моментом ти втрачаєш себе. І проходить год, і ти розумієш, що а нічого не помінялось. Я, допустим, зараз, да, це вже який? Ага, раз четвертий, чи четвертий, чи п'ятий відос. Але, наприклад, уже зараз я говорю більш як природньо. Ну, ця моя інтонація і говор — це більш таке, як складаються взагалі мої думки. В тому плані, як я говорю сам з собою. І це тільки п'ятий чи четвертий відос, да? І вже, в принципі, є прогрес в тому, що я десь не. Нема такої застенчивості, да? Нема якоїсь такої прям формулювання, що от я намагаюсь отточити. Ні, я говорю так, як я говорю, знаєте. Фух, так що така, братва, мысль, знаєте. Я думаю, вона буде інтересна для вас, да й взагалі для всіх. Ви її всі чули, але ніколи ніхто не задумується, що. Ну. Це да, такі, коротше, діла. Бо я дуже часто на це ведуся. Часто я вівся, а воно ж треба тако. Задумався, наче все, і без всяких там. От завтра почну, з понеділка, все, ухватився, прийшла мысль, прийшла цель, хватаєш її, робиш її зараз, все. Так що, братва, надіюсь, було полезно. Люблю, цілую, обнімаю. До встречи, братишки.